Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
От ми бачимо, як <laughs> Трамп заявляє про те, що його зустріч з Сі прийшла на дванадцять із десяти. Потім він сказав, що вона приведе нібито до вічного миру. Піт Гегсет сьогодні оголосив про тісніші зв'язки і контакти, і загалом про прямий зв'язок між китайськими та американськими військовими для того, аби запобігти потенційним конфліктам. Але при цьому можна згадати, що той же Гегсет буквально закликав країни Індотихоокеанського регіону посилюватись, посилювати свою морську співпрацю задля того, аби протистояти агресивним планам і намірам Китаю. З іншого боку, Трамп, який заявляв, фактично оприлюднив так і оголосив про свій наказ проводити ядерні випробування, що також не сприяє потеплішанню діалогу між Сполученими Штатами та Китаєм. То станом на зараз, уже після зустрічі, як ви її оцінюєте і в якому дійсно стані американо-китайські відносини?
Ну, саме головне, що взагалі сторони зустрілися. Я хочу нагадати, що ще незадовго до е, зустрічі у Південній Кореї були ризики того, що вона не відбудеться, і якраз таки ми пам'ятаємо, що загострилася ситуація, пов'язана з рідкісноземельними металами, і те, як Китай себе позиціонує на світовому ринку щодо е, цього типу ресурсів. І тоді це надто сильно, скажімо так, роздратувало американського президента, і фактично все було на, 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 на межі зриву. Але все ж таки зустріч відбулася, і вона, скажімо, тривала не, не довго і не коротко, там десь орієнтовно годину сорок. От, а, але враховуючи те, що в будь-якому випадку потреба у такій зустрічі мала місце, вона все ж таки відбулася, і сторони обмінялися думками щодо важливих питань, але не всіх, на жаль, не всіх. І, і вочевидь, нас, перш за все, українців, турбує питання російсько-української війни. Поки що, скажімо так, сторони нібито домовилися працювати в напрямку мирного регулювання, але насправді я так розумію, що ні до, ні до чого вони не дійшли, Трамп із китайським лідером, тому що все ж таки, мені здається, тут важливо було б розуміти, яку роль надалі гратиме Китай в контексті підтримки зв'язків із Російською Федерацією. Ми повинні чітко усвідомлювати, що навряд чи він відмовиться в найближчій перспективі від таких от, від такого партнерства, і е, тому навряд чи щось може е, Сі поки що запропонувати щось дієве. От я, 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 наприклад, е, усвідомлюю те, що е, китайський керманич міг би повпливати на Володимира Путіна, однак він поки що цього не робить. Ну, скажімо так, тут є політичні інструменти впливу, а є і економічні. От якщо ми говоримо про саме економічний аспект, то, на мій погляд, Китай міг би просто, скажімо так, не купувати російські енергоносії, там, на нафту, газ, вугілля і інші. От, і це значно би підірвало економіку Росії. Але от бачимо, що навіть під час зустрічі Трампа і Сі не, не, не було, скажімо, не піднімалося питання постачання російської нафти до Китаю. І це при тому, що американський президент, ну, при першій ліпшій нагоді про це говорить і, і, каже, і скажімо так, це він говорить це в контексті е, звернення до європейських партнерів і в контексті е, загальносвітовому. Тобто е, він підкреслює, що якраз таки Росія, економіка якої е, базується на продажі е, викопних ресурсів, енергетичних ресурсів, вона може потерпіти е, і, і, а відтак і зменшити свої агресивні дії, якщо е, буде опинитися в ще більшій ізоляції. От. Але, як ми бачимо, що поки що Китай не збирається відмовлятися від такого партнерства, від, зокрема, і в контексті закупівлі тих чи інших, тих чи інших типів сировини. Ну і ще одне питання, яке не підіймалося, а це питання Тайваню. Ось, і мені здається, що це теж той аспект, який потрібно буде все ж таки вияснити, врегулювати, але зараз поки що немає ще, скажімо так, розуміння того, як це можливо зробити, з огляду на те, що і Вашингтон, і Пекін, вони залишаються на своїх позиціях щодо, щодо Тайваню. І тут мені, на мій погляд, важливо розуміти, що Китай все ж таки не виключає е, вирішення, як то можуть сказати, тайванського питання е, шляхом якраз таки е, військовим. І тут йому можуть цьому допомогти росіяни, якщо це до цього дійде. І я думаю, що це теж одна із причин, чому Китай поки що не поспішає розривати е, зв'язки із Російською Федерацією. Хоча виключити цього не можна, ну, принаймні послаблення зв'язків, але я, наприклад, в найближчій перспективі цього не бачу. А отже, можна підсумувати, що якщо ми говоримо саме про російсько-українську війну, е, власне, <laughs> і, і, і з огляду на те, що ті питання, які, які важливі, не підіймалися, то якщо брати це все і в совокупності, то зрозуміло, що прогресу немає. Тільки є домовленості щодо подальших переговорів щодо цього питання. Тому мені здається, що будуть ще відбуватися комунікації, і, можливо, якраз таки буде якесь більш позитивне зрушення в, в цьому контексті дещо згодом, якщо відбудуться візити Трампа до Китаю і, і Сі до США. Вже було це анонсовано, на весну очікуємо візит саме американського президента до Піднебесної. А чи відбудеться він чи ні, ми також не можемо спрогнозувати, але все ж таки я думаю, що до того часу буде вестися якась підготовка і, можливо, під час цього візиту буде охоплено більше коло питань. І е, так само ще варто тут згадати, якщо ми говоримо саме про двосторонні відносини США та ка ен ер, то е, нібито є зрушення, якщо ми говоримо про е, торговельну співпрацю і подолання тих розбіжностей, які мали місце, зокрема, що стосується тарифів, бачимо, що було знижено тарифи. От, так само є вірогідність відновлення постачання тих, скажімо так, тих продуктів, які, були, скажімо так, не постачалися останнім часом, мається на увазі американської агропродукції до Китаю. Тут є позитивна ситуація, але тут ще буде вестися робота. Ну і, до речі, ще важливо тут відмітити те, що не було поки що підписано торговельної угоди між США та ка ен ер, хоча були прогнози, де деякі прогнози були щодо того, що це може відбутися, але зрозуміло, що поки що є розбіжності, тому я думаю, що обидві країни будуть ще працювати над фінальним варіантом документа, і, можливо, під час якогось візиту цю угоду все ж таки буде підписано, тому що я прогнозую, що це може відбутися саме на найвищому рівні, щоб і щоб обидві сторони, обидві лідери використали це собі на користь. Але з, зі слів Дональда Трампа, все ж таки, ну, робота в цьому напрямку ведеться, і, і це підписання може відбутися вже незабаром. Побачимо, насправді, теж цікавий цікавий аспект, нам він є важливий теж, тому що це показує те, що все ж таки сторони готові перейти на новий етап відносин більш кращого характеру, але поки що я так от більше, ну, мені ця зустріч нагадує трохи та, яка мала місце два роки тому в Каліфорнії, коли теж на а, саміт АТЕС а, прилетів Сі Цзіньпін, і відбуло, відбулося, відбулися перемовини з тодішнім президентом Джозефом Байденом. Ну, теж тоді говорилося про потепління, про подолання розбіжностей і, ну, майже той порядок денний, що ми бачимо, і так само було сторонами домовлено, що будуть відновлені е, е, комунікації, тут, тут, е, зв'язок між, між військовими США та Китаю.
Між військовими, так.
Ну, тобто, ну, якось такий копіпейст е, вийшов, але е, далі, скажімо так, якогось мега прориву у відносинах не сталося. І особливо тоді, ми пам'ятаємо, відбулися перегони, президентські перегони в США, прийшов до влади Дональд Трамп, повернувся верніше до, до овального кабінету і е, навпаки ще й загострив відносини, зокрема і тими тарифними війнами, які він оголосив всьому світу. І Китай якраз таки попав під <laughs> найбільший таку, е, під найбільшу роздачу Дональда Трампа. І от зараз е, сторони шукають, як вийти е, з такого крутого піке, в яких перебувають відносини між країнами. Побачимо, можливо, зараз і буде якесь потепління, якась відлига, виключати цього не можна, але враховуючи те, що розбіжності все ж таки залишаються з тих чи інших питань, і триває надалі російсько-українська війна, і Тайвань, він також все одно так чи інакше десь майорить, і, і от він є таким великим подразником між країнами. Тож, ну, насправді, дуже важко спрогнозувати, чи можна буде очікувати прориву у відносинах, але я припускаю, що Трамп якраз таки і хотів би перетягнути на свій бік Сі Цзіньпіня, запропонувати йому кращі якісь варіанти для торгівлі, для економічних зв'язків і таке інше, щоб він відмовився підтримувати Російську Федерацію, ну, принаймні в тій мірі, як він це робить зараз. Але от тут питання, чи піде на це Сі, і чи можна буде якось його переманити, враховуючи всі ці розбіжності. Побачимо, це залежить від того, чи буде продовжуватись діалог, чи відбудуться ці візити, про які я згадав, чи буде підписано велику угоду між державами, і чи все ж таки будуть сторони готові чимось поступитися. Це теж важливо розуміти, тому що якщо кожен буде тільки стояти на своєму, то, власне, ніякого особливого прориву ми не побачимо. От така наразі ситуація, ну, це з мого погляду.
Щодо російсько-української війни, ну дивно, коли Трамп заявляє про те, що його зустріч з Трампом з Сі принесе, значить, вічний мир, при тому, що питання найбільшої війни станом на зараз не врегульовано.
Mm.
Ну і ми почули, як Трамп сказав про те, що обидві сторони застрягли в боротьбі, і іноді треба дати їм просто час для того, аби поборотися.
Mm.
Звучить це дуже цинічно і, звісно, там обурило багатьох українців. Але також Трамп сказав, що, цитую, «Сі допоможе нам, і ми будемо разом працювати над Україною». А це що означає? Разом працювати над Україною?
<laughs> Ну так, якось це так дуже дивно звучить, наче, наче Україна це не є суб'єкт міжнародних відносин, а є якийсь суб'єкт, ну як, ну як бізнесмени там говорять про якісь там речі, які і, і, і ті речі не можуть, скажімо так, самі виступати якось самостійно, ну зрозуміло. Ну якось, можливо, якось це просто було не, не так сказано, якби це хотілося б почути, це з одного боку, але враховуючи те, що він знову послуговується риторикою, яку ми вже, за якою ми неодноразово, за яку ми неодноразово спостерігали, яку ми неодноразово чули, це, власне, те, щоб надати е, Україні, Росії, щоб, щоб дати Україні, Росії далі воювати, а потім вони нібито можуть захотітися, захотіти помиритися. Ну, це знову це як те, як він розказував про там двох хлопчиків, які там е, б'ються на якомусь ігровому майданчику і таке інше. Ну, е, дуже простежується е, знак рівності. Можливо, Трамп хотів показати е, Сі, що він, е, скажімо так, більш нейтрально дотримується позиції, ну, і імпонувати нібито е, китайському керманичу, тому що Китай якраз таки себе позиціонує як нейтральний е, спостерігач в цій ситуації, хоча насправді він все ж таки е, грає на боці Російської Федерації. А Сполучені Штати Америки все ж таки, навіть попри е, адміністрацію Дональда Трампа і її специфічні погляди на, на ті чи інші речі, зокрема на російсько-українську війну, вони все ж таки є на боці України, і це зрозуміло, але, можливо, Трамп не хотів е, підкреслювати те, що, що США та Китай по різні боки барикад. І я не виключаю, що він просто не хотів кидати тінь на ці е, переговори, е, і, і так само він, можливо, і не хотів, через це і не хотів підіймати оці е, дражливі питання, такі дуже, дуже е, специфічні, як е, закупівлю Китаєм російської нафти, як е, питання навколо острова Тайваня, таке інше. Тобто було окреслено лише те, що, в принципі, було б нормально обговорити. Ну, насправді це, скажімо так, розмова. Ну, домовилися надалі домовлятися і щоб кожен показав, що ось ми зробили важливі кроки один одному назустріч, і, і ці переговори були продуктивними і результативними. Тому, власне, Трамп і ставить такі високі оцінки в його стилі для внутрішньої публіки в США, для е, зовнішньої також аудиторії, ну і показати, що він насправді є дієвим керманичем. Але якщо е, трошки копнути, трошки заглибитися в суть, е, то насправді на виході ми мало що побачимо, особливо якщо говоримо про якийсь прогрес, про щось позитивне. На жаль. І, на жаль, поки що Україна залишається в підвищеному стані, мається на увазі російсько-українська війна. Е, і е, мені здається, що і сам Трамп не знає, що з цим всім робити. Він дуже багато говорив про те, що він хоче зупинити бойові дії, що він е, хоче і отримати Нобелівську премію миру, і що він готовий ще докладати зусиль для цього, але насправді ну, дуже далекий ще ми є від того, щоб можна було побачити щось предметне. І бачимо, навіть і в Росії вже не, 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 не дуже і поспішають вже говорити про якісь переговори на найвищому рівні. Тобто той Будапешт, який мав би відбутися, насправді також залишається під великим знаком питання. І Сі, він також це розуміє, тобто насправді ніхто не може повпливати на все це, але хотілося б, щоб все ж таки риторика була більш е, правильною, якщо ми говоримо про наших партнерів, наших союзників, тому що знаку рівності тут ставити не потрібно. Україна не, не агресор, Україна, Україна є жертвою цієї війни, і ми, е, е, у нас немає інтересу продовжувати воювати з росіянами. Нам не, нам, нам немає за що боротися, якщо ми говоримо е, в контексті якихось е, питань, е, пов'язаних саме з бажанням щось отримати, бо я маю на увазі там російські території, таке інше. У нас головний інтерес е, зберегти свою е, е, незалежність, відвоювати свої території, і е, так само Україна не хоче, щоб їй нав'язували те, е, за яким, е, ну, які, які мати зовнішньополітичний вектор, що, наприклад, якщо щодо членства в тих чи інших організаціях, я маю на увазі, і не тільки це. Тобто, е, насправді, Україна нічого не хоче від агресора, тільки щоб він забрався звідси геть, е, щоб, е, е, як то кажуть, за можливості все-таки натиснути на нього, щоб він сплатив всі ті збитки, які має українська держава, і ми не хочемо, і щоб ми побудували ще, хочу, щоб ми побудували дуже високий мур між, між Україною та Росією, і щоб ми надалі рухалися саме в контексті інтеграції із західним світом. От, от такі мають бути наші основні завдання. А те, що нам нав'язують цю бійку, скажімо так, цю війну, е, агресори, ну, от, ну то це, це ж не проблема нашої держави. А, е, на щастя, ми боремося проти цієї агресії, ми захищаємося, ми відстоюємо свій суверенітет, от, і будемо робити це надалі. Але, ну, це такий терорист біля нас знаходиться, і дуже прикро, коли між нормаль-, як, як між, між нормальною людиною та бандитом ставити знак рівності, так і це. От, тобто, насправді не хотілося б особливо такі речі чути від наших партнерів. Я, я не здивуюсь таке чути від росіян, там, від білорусів, там це зрозуміло, особливо від влади тих, е, е, тих країн. Але от від партнерів, особливо від Сполучених Штатів Америки, це дійсно дуже, дуже прикро. І хотілося б, щоб все-таки американський керманич е, трошки е, зважував те, е, що він має сказати. Ну, але поки що наразі така ситуація.
Угу.
Тож будемо стежити за подальшим перебігом подій і сподіваємося, що все ж таки можна буде бачити яке, якийсь розвиток, розв'язок ситуації, пов'язаної з російсько-українською війною, але тут потрібно докласти ще чимало зусиль, зокрема і в контексті запровадження нових санкцій, посилення української держави і вибудовування, власне, того єдиного фронту, який би міг би всіх нас привести до спільної перемоги.
От про санкції і економічний тиск на Росію. Ми, на щастя, напередодні стали свідками того, як Трамп запровадив, ну, такі, в принципі, найжорсткіші там санкції проти Роснефті і Лукойлу. Крім того, ми бачимо, як впродовж останніх місяців навіть Трамп намагається тиснути на Індію і Нарендра Моді для того, аби ця країна відмовилася від російських енергоресурсів. Навіть Трамп не робить виключень із цих санкцій проти Лукойла і Роснефті для свого там дорогого друга Орбана. Але в той самий час, коли він зустрічається з Сі Цзіньпіном, вони не підіймають тему закупівлі Китаєм російської нафти. Як ви думаєте, чому?
Ну, власне, я вже про це е, згадував, і мені, мені здається, що він просто, Трамп не хотів тиснути на Китай, щоб це, щоб е, не вийшло, щоб це, ці перемовини не ознаменувалися якимись негативними аспектами, щоб результат цих переговорів не був катастрофічний. Все-таки ми повинні розуміти, що Китайська Народна Республіка, вона е, доволі потужний світовий гравець, і з Китаєм не можна так от просто, ну, намага... ну, не можна, скажімо так, якщо говорити про, про співпрацю з Китаєм чи розмову з Китаєм, не можна на нього так просто так натиснути. І тут потрібно дуже обережно підходити. Можливо, саме тому Трамп вирішив, а можливо, обидві сторони вирішили це питання не підіймати, але все одно потрібно буде, тому що буде якось дивно спостерігати за тим, що Трамп тут вимагає від, особливо від союзників, там, відмовлятися від російських енергоносіїв, а от щодо Китаю буде мовчати надалі, аби тільки підписати угоду, аби тільки показати, що він може з Китаєм говорити на ти. Ну, це дивна ситуація. Щодо Індії, до речі, там теж не так все просто. Бачимо, що там нібито то компанії якісь там нафтові там, чи, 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 інші, чи іншого характеру, пов'язані, власне, з, з нафтовою сферою, купували, готові були купувати, потім не готові були, потім знову готові. Ну, тобто, Дуже суперечливі сигнали надходять з цієї держави. Я думаю, що там ще потрібно буде теж з Індією попрацювати, зокрема от американцям, щоб пояснити, що а, все-таки їм буде вигідніше купувати де-інде, але не в Росії. А от, але ми розуміємо, що Росія робить нижчі ціни на свої енергетичні ресурси. Цим вона підкуповує, скажімо так, якщо можна сказати, в прямому і переносному сенсі і Китай, і Індію, і багатьох інших, скажімо так, споживачів нафти і інших ресурсів. А щодо Орбана, теж питання неоднозначно, неоднозначне, поки що Трамп нібито зайняв чітку позицію, що він не буде робити виключень для Угорщини, але сьомого листопада Віктор Орбан має зустрітися з американським президентом, і, вочевидь, це питання підніматиметься. Чи вдасться угорському прем'єр-міністру переконати лідера США? Ну, поки що ми цього не можемо знати, можливо, якісь у нього знайдуться аргументи і таке інше, і Трамп дасть якусь відстрочку, можливо, буде це пов'язано з контекстом, з контекстом такого цього гіпотетичного саміту Трампа і Путіна. Я думаю, що на цьому теж, ну, теж питання лобіюватиме угорський прем'єр-міністр, і це зрозуміло, він дбає зараз про свій рейтинг, який поступово е, падає, от, а йому важливо перемогти на парламентських перегонах дві тисячі двадцять шостого року навесні. Ось, тому ми бачимо зараз не, не, непроста така ситуація, і от питання нафти, вона стало зараз дуже, дуже актуальним і воно таким наріжним. І я думаю, що навіть події навколо Венесуели теж, теж мають оцей нафтовий підтекст, ну, але будемо теж стежити за подіями в, в, в тому регіоні. Ось, але от щодо Китаю, то так, хотілося б більше визначеності, але думаю, що тільки е, в подальшому ми будемо мати більше конкретики, більше предметного е, е, розгляду тих чи інших е, питань, е, тому що, ну, напевно, першу таку зустріч під час другої каденції Дональда Трампа хотілося, вочевидь, ну, провести продуктивно, щоб вона була, не мала якихось негативних забарвлень, ну, і щоб сторони, скажімо так, повернулися до столиць своїх держав, ну, більш-менш задоволені.
Почули вас. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі вам.